Це новий Renault Duster. і так це звісно один з найдоступніших сувів. Але що він може за цю ціну? Ми детально розглянемо ціни і що нам пропонує Дастер. Чи ви вважаєте він вартий уваги? Ми дізнаємось разом з Томасом і каналом автовідчуття тепер українською. Тож включайте 4К на весь екран і погнали. Тут спереду виглядає ну дуже непогано, чи не так цей колір sandstone або набопіщаники? Вирін реально кльовий. Зверніть увагу на цю виїмку на капоті. Він має справжній овроуд характер. Також тут з цим дуже міцним виглядом у нижній частині. Я вам скажу, це йому прям личить. Світлодіодні фари дуже непогано, а збоку довжина 4 метри 34 сантиметрів. Більш-менш то саме, що і в попередньому поколінні. Тут також ці перероблені матеріали. Їх багато назовні, але також всередині. Ми все подивимось. Ну що ж, рено йде в сторону екологічних матеріалів, І це добре. Розмір коліс починається зі сталі, 16 дюймів, потім 17, Ну ось ці 18 дюймів. Це найбільші з доступних. Ми їх протестуємо. Подивимося чи вони забезпечують хороший комфорт. Це найкрутіші в образі, безперечно. Тут з бронзовим мідним акцентом це екстремальне оздоблення, найвища комплектація, і дійсно тим часом клієнти дачу або рено зазвичай вибирають найвищу комплектацію. Чому так? Тому що люди, які купують дорожче, бренди кажуть: гей, я більше не хочу йти на такі екстремальні ціни. Я хочу справжню доступну машину. Але потім що? А потім люди думають, що я защаджу багато грошей, купуючи Рено або дачу. І тепер можу собі дозволити найвищу комплектацію. Це дуже цікава тенденція. Чи не так? Вертаючись до Дастера, він також здатний до бездоріжжя, не лише натякаючи на це. Він має кут підйому 31 градус, кут спуску 36, дорожній просвіт приблизно 22 сантиметри. Позаду красиві сучасні ліхтарі. І ще раз, зовнішній вигляд, ну дуже класний. Величезний напис дача. Нагадуємо, що Дастер на європейських ринках виходить під маркою дача. Ми бачимо щось таке все більше і більше. Такий підхід з цими написами критикують, що мол, виробники відходять від логотипу. Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, пишіть в коментарях. Ну а щодо дизайну, ну я мушу визнати, що це їм справді вдалося. Люди не купують цю машину лише тому, що вона доступніша, а тому, що їм подобається зовнішній вигляд. Теж, до речі. Але велике питання полягає в тому, що нас чекає в салоні, і ще важливіше, на що він здатний під час водіння. Ми дуже скоро про це дізнаємось. А це ключ брилок. Схоже на DC Comics. Як вам? Щодо звуку закриття дверей. Насправді дуже непогано. Як вам? Спробуємо задні двері. Теж непогано. Так, щодо дворних карт. Ну no, тут все тверде. Ну, насправді речі тут будуть літати всюди, бо немає покриття зсередини. Щодо самого інтер'єру, насправді він дуже цікавий. Наприклад, кермо зі справжніми кнопками для круїз контролю, права сторона, щоб керувати приладами. Мені дуже подобаються ці вентиляційні отвори. Вони мають дуже гарний сучасний стиль і зроблені в стилі логотипу. Крім того, тут інший колір, наприклад. Жорсткий пакет, звичайно, ну це економія коштів, яка пояснює ціну, і це рівень комплектації екстрім. Тут ви також можете побачити ці спеціальні сидіння. Це щось на кшталт неопрену. його можна легко витерти, тож це підходить для бездоріжжя. Я маю сказати, однак я вже робив тест раніше, і вони спочатку зручні, але коли дуже жарко, тоді вони теж нагріваються. Тому я рекомендую більше комплектацію Джорней. Там такі сині джинсові сидіння з тканини. Я їх люблю більше, вони стильні і комфортні, тому що я відчуваю, що тут стає вже дуже гаряче. Таким чином. Нам базове оздоблення також було б можливим, але думаю, все ж таки, мій вибір комплектація Джорд. Кермо рухається вгору вниз і на виліт, легко контролювати. Тут маємо цифрову приборку, і ось у нас такий погляд на салон. Також все добре, з кольорами і контрастом. Тут бачимо логотип тастер. Насправді виглядає дуже круто. Це 10-дюймовий екран. Насправді він має деякі цікаві базові функції. Наприклад, його можна включити або виключити на горі, але зовсім без екрану тут було б досить сумно. Умно, але можна просто використовувати смартфон з цим тримачем, чому б ні. Крім того, що є тут і відзеркалювання смартфона, також, наприклад, вбудовані аплікації. Він має свій внутрішній GPS, Android Auto, Apple CarPlay, Все можливо, сама інформаційно розважальна система не найшвидша. Я б напевно використовував її лише від смартфону, відзеркалюючи його. Але є тут моя найулюбленіша фішка. Подивіться на це. Ось ці регулятори температури і клімату загалом які приємні відчуття. Я великий шанувальник цього клацання, безперечно, але загалом салон гарно сконструйований, але всюди твердий пластик. Тут трохи місця на смартфон. Нижня частина це індуктивна зарядка. Вона без вентиляції перегрівається досить швидко. Важель автоматичного перемикання. Коробка автомат доступна тільки в гібридній версії. До речі, коли я включав задню передачу, то камера заднього виду Ви, звичайно, можете зменшити гучність в інформаційно-розважальній системі. Я б справді рекомендував це, бо інакше можна зійти з розуму. Бардачок тут випадає ну дуже швидко, ніяк не пом'якшується падіння. Всі ці дрібні деталі вони виходять із ціни, і тут питання, чи це для вас важливо, чи ні. Підлакітник тут ось він більш-менш м'який. Всередині все тут зроблено з твердих матеріалів, але досить вмісткий. Підстаканники тут не адаптивні, але вони принаймні мають різні розміри. Ну і приборка. Логіка тут така: починається з 3,5 дюймів, лише маленький кран і аналогові інструменти зліва і справа. В нашій комплектації повністю цифрові інструменти вони навіть дещо регулюються, дозволяють змінювати. Різні види. Але все це працює досить повільно. Щодо цікавих фішок, у вас є так званий u кліп кріплення. Наприклад, ви можете додати цю вішалку сюди спереду, або ось такий підстаканник. Це теж було б можливо. А потім біля м, підстаканника, ну так на підстаканнику також можна ще додавати ось цю маленьку річ, такий як ліхтарик. Наприклад, ви можете встановити їх спереду, ви можете встановити їх позаду, і в багажнику теж є таке кріплення. Я думаю, що це цікава фішка. Це недовге авто, однак тут місця над головою вистачає з моїм зростом метр вісімдесят дев'ять. Нагадую щодо простору для ніг зараз. Переднє крісло налаштоване під мене і впрям вдаряюсь калінами в спинку. Воно тому, в принципі, ну ви розумієте. Так, чотири дорослі людини зможуть вміститися в Дастері, якщо постаратись. Так що м, зробимо вигляд, що все окей, але комфорт насправді присутній. Ви теоретично можете також сидіти посередині, сидіння м'які, хоча інші матеріали позаду, ну. Це твердий пластик. Ця максимальна комплектація до речі, також має ці спеціальні килимки. Я можу легко виняти їх ось так, і вони з перероблених матеріалів. Єдине, що гуму легко чистити, і її можна просто збризнути, може в саду чи щось, але це також може залежати від мийчого засобу, який ви використовуєте. Тому я б нічим не оброблював крізь звичайної води. Вони можуть бути досить слизькими. Можливо, це також залежить від підошви. Я не знаю, але для мене зараз ну це дійсно слизько. Тож потрібно бути обережним при посадці і вигрузці. У цьому відношенні я віддаю перевагу тканинним килимкам. Об'єм багажника 430 літрів для гібрида і 520 літрів до бензинового двигуна з переднім приводом. Зрозуміло, через батарею під ним, тому менше. Але на додачу до цього все більш-менш те саме: один метр ширина, довжина становить приблизно так само один метр. Тож багато корисного простору, я це люблю. Знову тут цей гумовий килимок. Щоб скласти сидіння, так, ну звісно, зараз це навряд чи можливо через цю штуку, але якщо обійти, треба потягнути за цей важель, і можна їх ось так скласти. Двигуни: три основні варіанти. Ви починаєте з газу: однолітровий, трьохциліндровий, близько 100 кінських сил. Він також найповільніший. Він працює на зрідженому газі та бензині за потреби, але зазвичай має сенс весь час на газу їздити. Далі один і два літровий трьохциліндровий бензиновий двигун потужністю 130 кінських сил. Передній або також повний привід. Версія з переднім приводом має м, майже 10 секунд прискорення. Таке саме прискорення буде мати гібрид. Один 1,6 літра, це єдиний чотирьохциліндровий двигун. Ми бачимо його прямо ось тут. Це тільки передній привід, і побачимо сьогодні, які в нас будуть цифри витрат пального. Тільки якщо ви обираєте чистий бензин і повнопривідну версію, тоді ви також отримуєте на один сантиметр більше дорожнього просвіту. Тобто, ви бачите, що всі вони не надто потужні в цілому, але дешеві, економні у споживанні тощо. Це основна концепція, що стоїть за цим дастером. Отже, що було б головною причиною вибрати саме цей гібрид, хоча він найдорожчий? Це єдина версія з автоматичною коробкою передач. До речі, подивіться на ці газові стійки. Навіть у гольфа 8 немає такого, а тут їх навіть дві. Ну, приємно бачити. І несподіванка для механіків буде. Ну і поїхали вже. Це було від 0 до 80 км на годину. Ну скажімо так, нічого надзвичайного, звісно. Ну, принаймні, ви чули всі сонцезахисні окуляри, всі наші предмети тут в бічних кишенях ковзають назад вперед, тому що ну всередині немає жодних м'яких матеріалів. Ну і це очевидно з цією то ціною. Завжди цікаво от такі моменти відмічати, вірно. Отже, офіційна цифра прискорення становить близько 10 секунд до 100. І це так само, як для гібрида, на якому ми їздимо. Нагадаю, 4 циліндри, 1,6 літра, а також і для бензину 3 циліндри. Тож вам доведеться жити з цими 10 секундами. Нічого швидшого для дастера немає. 11 секунд буде мати повнопривідна версія. На газу здається навіть менше. Ось так цей. Е... Гібрид більш-менш такий самий швидкий, як і передньопривідний бензин, найшвидше з всіх. Тож це теж один з компромісів на які треба йти, якщо ви платите менше за автомобіль. Ви не отримуєте найпотужніші двигуни, тому що вони так дорогі в конструюванні і виробництві. Ще я помітив, що ось цей капот ви можете бачити під час водіння. Він якось дійсно зависокий. Ви пам'ятаєте там ці красиві поглиблення? Виглядає потужно на бездоріжжі, але ну заважає. Але віднесемо це до особливостей дизайну. Тож спробуємо набрати швидкість. Тут можна їхати до 120 км на годину. Ми на автостраді на півдні Іспанії. Ось так, все таки насправді, ну я маю на увазі це очевидно, не найаеродинамічніша форма з зовнішньої точки зору. Але перебуваючи всередині, все насправді ну не так вже і погано, на шумоізоляцію теж тут сильно не нарікнеш, ну їм це вдалося, думаю, підвізка, ну ви розумієте, що в доступних авто підвізка доволі середня. Тут пам'ятаємо, що це позашляховик, який може сп справді їздити по бездоріжжю, і таким чином підвізка встановлена таким чином, щоб бути здатним до бездоріжжя, і щоб на цьому бездоріжжі було комфортно. І хоча у нас вісім. Надцять дюймові колеса найбільше з доступних це зовсім не незручно. він трохи зам'який, плавкий. Я вважаю, що це гарне рішення, тому що коли їдеш там містом, лежачі поліцейські ями і так далі, ти хочеш цього комфорту. А також коли ви перебуваєте в ситуаціях бездоріжжя, ну там це дійсно зручно. Вам потрібен додатковий комфорт. І я думаю, що це насправді добре для такого для такої машини. Отже, якщо ви хочете більше контролювати дорогу, то вісімнадцятиї колеса є хорошим рішенням. Якщо ви дійсно думаєте про бездоріжжя, то Можна зупинитись на меншому розмірі коліс. А зараз питання: чи його сильно тіліпає по дорозі, якщо я зроблю так? Ого, так. Ну я вам скажу, що ви не відчуваєте зазвичай у сучасних позашляковиках такого зазвичай їх не так сильно кидає зі сторони в сторону. Отже, ну це мінус. Але це м'яка підвізка, і ви повинні це знати. Тож будь-які спритні маневри чи раптові зміни руху. Ну ви повинні бути готові до цього. Що контролю буде менше. Однак, це дає вам таке ну дуже унікальне відчуття. Тож, навіть якщо ви їдете на ньому по дорозі, це все ще створює відчуття справжнього такого джипу. Я навіть думаю, ну що це доволі круто. Скажімо, подібний маленький сув, який мені спадає на думку, це Сузукі Джимні. Наприклад, ну чому б ні? Він чимось схожий за характером, теж унікальне відчуття. М'яка підвіска. Джимні точно правда вловлює набагато більше бічного вітру. Я маю на увазі, що сьогодні на автостраді доволі вітряно, але Дастер не хитає аж так. Це гарна новина. Знову мушу сказати про ці килимки. Я їх вже згадував в інтер'єрі. Вони досить слизькі і зараз я ковзую ногами по педалях. Це таке собі відчуття. Не знаю, може, це із за миючого засобу, яким його обробляли, чи у мене підошва не така чіпка. Не можу зрозуміти, але в будь-якому разі я не рекомендую їх брати, або вибрати іншу комплектацію, або в комплектації екстрім, попросити тканеві килимки. Ну або в крайньому випадку вибрати взуття з справжньою такою міцною підошвою. Окей, ідемо далі. Системи допомоги. Отже, всередині, це дзеркал є монітор сліпих зон. Подивимось, чи ми тут когось спіймаємо. Давайте спробуємо. Ой-ой, ой треба завжди дивитись, чи хтось різко не змінює полосу. Тож у дзеркалі є маленька точка, яка з'являється досить пізно, лише в той момент, коли авто вже в сліпій зоні. Отже, це більш філософія інших французів, таких як Peugeot, Citroën. Тоді, як більшість інших виробників попереджають набагато раніше, заздалегідь коли хтось тільки наближається до сліпої зони, і мені більш подобається завчасне попередження. Я маю сказати, що ну це з іншої сторони більш безпечно і передбачувано. Окей, далі ми можемо на рулі встановити обмежувач швидкості на лівій стороні. Теж є круїз контроль Ви можете натиснути це, потім великим пальцем лівої руки також встановити швидкість прямо тут. ще мушу вам сказати, що іноді я чую не такі неприємні звуки від двигуна. на кшталт, як ніби він би хотів би їхати сильно вгору. Йому важко. Отже, ну є такі моменти, це неприємні, коли ви відчуваєте, ну що він трошки. Так би мовити, перегазовує, що е, таким чином, думаю, менше двигуни поводять себе трошки краще з цього боку, ну і потім знов він не набагато потужніший у прискоренні, але з іншої сторони вам доведеться жити тоді з цими маленькими двигунами. Принаймні у вас є ці чотири циліндри, і перевага гібриду, що на маленьких швидкостях, коли ви рухаєтесь по околицях чи по паркінгу. Ви можете їхати тільки на електричній тязі, тобто можете тихо собі переміщуватись в місті. Також ви повинні знати, що позашляховий характер дастера відчувається на дорозі, це може бути недоліком, але ну, не знаю, мені навіть здається, якимось це якимось унікальним фактором, унікальним відчуттям, і для когось це може бути вирішальним, але. Для мене ці мляві двигуни, з якими треба жити, ну це таке. Е, я вже бачу на даний момент, ми маємо близько 5 літрів на 100 кілометрів, тому це непоганий показник споживання. Зазвичай це також добре, якщо у вас дуже легкий автомобіль з концепцією ефективного двигуна, що ви також можете мати хороші показники споживання. О, і до речі, знов. Знов ці звуки, я не знаю, чи це передає відео, але іноді ну справді, ну забагато обертів, і ну, її дуже чутно. І знов іноді це ніби трапляється випадково, але ви маєте знати, це відбувається. Оці дивні перегазовування, несподівані. Ну що ж, добре, давайте ще одне прискорення. Його і це 100. Ой, ой. До речі, про шумоізоляцію. Пам'ятаєте раніше, коли ми їхали по автомагістралі, і вона була загороджена ліворуч, і праворуч. Ми до речі, заїжджаємо в тунель не так сильно нас буде вітер а заважати. Так ось, коли ми їхали менше ніж 100 кілометрів за годину, я думав, що шумоізоляція в нормі. Так, але тоді, коли ми почали рухатись трошки швидше ніж 100 км на годину, і на більш відкритому відрізки дороги, і вітер дійсно може натискати на переднє скло. Ой, ой, тоді стає конкретно голосно, і відчув це, це дійсно відчутно, і силу вітру і так, так, це особливості конструкції кузова та деяка економія коштів, ясно, у випадку ізоляційних матеріалів, ізоляції. Тобто тепер ви можливо навіть чуєте це так, так тут стає досить шумно. І до речі, дивно, якось вона тримає контроль тут. Не впевнений, що машині чи машині не подобається, що я всередині смуги, не знаю. Отже, це річ така, це ще один недолік цього надзвичайно крутого зовнішнього вигляду. Я маю на увазі, мені прям так подобається, що я навіть би не розглядав, мов чи він там дешевий, чи дорогий. Мені просто подобається дизайн, але це коштує цей дизайн, що вітер так чутно в салоні потім. А зараз спробуємо. Пробуємо трошечки більше поворотів, їхати повільніше. Ось так рульове кермо має досить дивну форму. Я б сказав, ну тому що може воно досить велике у верхній частині, але можна звикнути. І я б не сказав, би, що кермується він якось неправильно, як для позашляховика. Навіть дивіться, маленькі рухи вони чітко відображаються на дорозі, але такі авто налаштовані на бездоріжжя, як правило, таким чином вам доведеться підкермовувати трохи. Час від часу, Тож це не так, що м, ніби кут 90 градусів буде поворотом на 90 градусів керма. Тож вам завжди потрібно робити трошки більше. І причина цього полягає в тому, що під час бездоріжжя ландшафт весь час певним чином змінюється, і він і ви повинні не відривати великі пальці з внутрішньої сторони керма. Звичайно, ви весь час повинні тримати обидві руки на кермі під час будь-якого руху. Також коли їдете трошки повільніше, тоді ви. Вже не відчуваєте такого сильного опору повітря, і все набагато краще і спокійніше. А ось лежачі поліцейські, подивимось. О, досить непогано, дуже приємна плавність. Давайте спробуємо ще раз трошечки швидше. Ну так, зараз відчувається, що ці всі нерівності стають, ну скажімо так, менш агресивними. Щодо цих звуків від двигуна, як я розповідав раніше, ну з ними знов щось незрозуміло, Іноді вони голосніше, іноді тихіше. Ну зараз, коли ми їдемо повільно, то ми можемо користуватись цим гібридним двигуном, тобто їхати на повністю на електричній цязі. не завжди то тут, то там зараз споживання трошечки зросло. Коли ми їхали 120 кілометрів по автостраді, це звичайно вплинуло. Було нижче 6 літрів за 100 кілометрів, зараз трішечки е, десь біля 6 літрів. Такі цифри більш-менш те, що ви будете мати. Ну і потім повертаючись до початкового запитання: що ми маємо за цю ціну, коли їдеш швидко, то це більш схоже на доступний або дешевий автомобіль. Коли ти їдеш трошки повільніше, ну і звичайно, коли ти їдеш по бездоріжжю, тоді ти думаєш, ну не все так погано, в принципі. Наче без проблем. Чому я повинен витрачати більше грошей? Ну і на остаток щодо цін. Версія з базовою комплектацією у мене зараз є тільки німецькі ціни. Отож, 19 тисяч євро буде однаковим по всій Європі. Навіть для газу ми влізаємо в 20 тисяч євро, що дуже вражає для сучасного автомобільного ринку. Авто яке стоїть прямо тут і зараз, це є гібрид, і також най... має найвищу комплектацію екстрім. І її ціна сягає 27 тисяч євро. Що все ще менше 30 тисяч євро. Все ще дуже непогано. Дуже доступно в порівнянні до інших автомобілів на ринку. Зауважимо, що сьогоднішня середня ціна автомобіля становить близько 50 тисяч євро або доларів, а іноді навіть вище, коли ви берете додаткове обладнання, опції тощо. Тож це все ще дуже примітна пропозиція. Але щодо компромісів, я вважаю в нашому випадку без компромісів щодо дизайну. Дастер виглядає ну, просто чудово. Я б його купив тільки через зовнішність. Інтер'єр, ну тут є деякі комплекси. Компроміси, матеріали тощо все трішки поскріпує то тут, то там речі чутно в кишенях на полицях. Ну ми це чули. А до речі, щодо безпеки, з точки зору краш-тестів, не все так добре. Він не має найкращих оцінок. Дача в цілому, іноді це також залежить від меншої кількості систем допомоги в стандартних комплектаціях, але також е стандартних, скажімо так, залізних краш-тестах він не має найкращих оцінок. Ви просто повинні це знати. Потім знов деякі клієнти кажуть, гей, у будь-яку. Уму випадку я рухаюся містом на малих швидкостях. Безпека на малих швидкостях ну може менш важливо, тож тут можна сперечатися за і против, але ціна, як то кажуть, вирішує багато. Крім того, двигуни є ну більш мляві. Так, це правда. Це не дає вам дійсно хорошої продуктивності. Ви не можете очікувати цього за цю ціну, принаймні в цьому сегменті. Ви повинні знати це. І відчуття від водіння ну, схоже на позашляховик. Він якийсь такий хиткий, принаймні. На вищих швидкостях, але знов забезпечує хороші характеристики на бездоріжжі. Це зрозуміло позовні. Так, дивіться, він обіцяє вам поза характеристики. Він тримає своє слово під час водіння. Ви повинні це знати. Отож, я вважаю, що за таку ціну це дуже крута пропозиція. А що думаєте ви? Розкажіть мені в коментарях, а також підтримуйте наш канал українською і очікуйте нові епізоди.